Нещодавно в стімі з'явилася демоверсія скандального українського проєкту Glory to the Heroes, в яку тепер без всіляких запрошень можуть пограти всі бажаючі. І в цьому невеликому відео я вам розповім трохи подробиць щодо майбутнього шутера і про свій досвід гри в цю демоверсію. Якщо раптом вам сподобається мій огляд, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, як саме ви ставитесь до цієї гри. І саме ці прості дії допомагають каналу розвиватися, а разом з ним український контент шириться теренами Ютуба. Посилання на підтримку наших воїнів ви знайдете в дописі до цього відео, а якщо є бажання підтримати мій канал фінансово, то я буду вам за це безмежно вдячним. Посилання на BuyMeACoffee та на український сервіс Donatello ви також знайдете десь там. Нагадую, що десь півроку тому на гру роздавали запрошення на тестування мультиплеєрного режиму на офіційному Discord-сервері проєкту. Досить багато гравців прийняли участь у цьому заході, але переважна більшість критикувала творців щодо того, що в грі з гучною назвою «Героям слава» гравцям надавалася можливість грати за армію окупанта, яка вбиває українських військових та цивільних, руйнує українські міста та селища щодня. Тоді запитували гравці, що, судячи з логіки розробників, армія бомжів і крадіїв унітазів також герої, чи як? Кому трясця слава? Українські геймери не бажали приймати участі в таких баталіях. Були, звичайно, і ватні виключення, яким не було різниці, але ми про цих потвор сьогодні говорити не будемо. І я так розумію, спеціалісти зі студії Space Dev Games вирішили переробити концепцію мультиплеєрного режиму свого тактичного шутера, і тепер це P V E. Як говориться в синопсисі до гри в стімі, гравці будуть поділені на відділення, мають планувати тактику разом із іншими відділеннями, борючись проти загарбника на атмосферних локаціях, відтворених на основі реальних місць бойових дій. Тактичне планування і командна взаємодія – єдиний спосіб відтиснити окупанта. Тому я вирішив, що гра перетворилася на P V E кооператив. Судячи з того, що я побачив, граючи в демку, жодного разу не надавалася можливість обрати сторону конфлікту. Я постійно грав за українського військового, обираючи певні класи, яких у грі наразі декілька, можливо, в подальшому список буде розширений. Якщо це буде в подальшому змінено і можливість грати за бруднодупих з'явиться знову, то це буде страшенний черговий зашквар, який вдруге навряд розробникам пробачать геймери. Є можливість взяти на себе роль снайпера, гранатометника, штурмовика, медика і Підрозділу. Всі ці бійці відрізняються озброєнням та спорядженням. Наприклад, найпотужнішою одиницею мені видався командир підрозділу, який має прилад нічного бачення, може віддавати бійцям певні команди, має тактичну карту на відміну від інших військових і доволі непогану зброю з комбінованим прицілом. Снайпер, штурмовик та медик нічим видатним не привернули до себе уваги. В грі має бути і однокористувацький режим, в якому будуть розповідатись різні воєнні історії про певних людей, кожен з яких має свої унікальні навички і приймав участь у певних історичних подіях. Триває війна, тому це особисті історії. Вони розповідають про людей, а не про битви. Громадяни Р Ф не підпадають під дану класифікацію, говориться в синопсисі. Але доступу до кампанії в демці немає, як немає і кастомізації бійця, яка має бути, тому не вдалося спробувати, як запевняють творці, надати вашому персонажу вигляд, який хочеться, за допомогою власних шевронів, уніформи, броні тощо. Налаштовувати свою зброю за допомогою доступних прицілів, глушників і Д Т К також можливості не надали. На релізі буде доступно шістдесят різних гвинтівок, пістолетів, кулеметів, автоматів, зенітних та протитанкових установок та багато чого іншого. Буде багато наземної та повітряної техніки, яка використовується в реальній війні, починаючи від танку Т шістдесят чотири Б В до новітнього американського Хаймарс і старого доброго Б М двадцять один Град. В демоверсії була доступна лише одна мапа з гучною назвою Мар'їнка Hellscape, тобто пекельний пейзаж. На ній потрібно воювати, як вже зрозуміло з назви, у понівеченому місті Мар'їнка Донецької області. Принаймні за декілька годин намагання пограти мені траплялася лише ця локація. Якщо ви грали, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вам вдалося пограти на іншій мапі. Буде дуже цікаво поспілкуватися. Вона дійсно дуже атмосферна і, як стверджують розробники, дизайн локацій дуже максимально наближений до реальних бойових дій. На запуску гри розробники нагадують, що гра перебуває у стані ранньої альфи, вона має купу помилок і недоробок, все може працювати через сраку, а розробляється проєкт виключно на кошти донаторів на кривавому Патреоні. А грати ми будемо в демонстраційну версію, яка нічого спільного з остаточним продуктом не має. Не дай Боже, можна буде грати на релізі за кацапів. Не дай Боже. Ну от ми потихеньку добрались і до технічного стану цього створіння. Демоверсія забирає тридцять дев'ять гігабайтів вашого вільного місця на диску. Чому так, для мене не зрозуміло, бо особливо грати немає в що. Також звертаю вашу увагу, що мінімальні системні вимоги, які представлені в стімі, не мають нічого спільного з реальністю. Бо на моїй досить потужній машині, специфікація якої я залишу в дописі до цього відео, кому цікаво, гра працювала в середньому в сорок п'ять кадрів на секунду, тобто оптимізація демо-версії відсутня повністю. Ні, я не в якому разі не хочу образити творців, вони ж попередили, що все може бути досить погано, тому все нормально. За кілька годин гри я перезапускав її разів тридцять або сорок. Я побував під текстурами і в текстурах, з яких неможливо було вибратися, постійні баги та зависання, невидимі стіни, крізь які неможливо пройти, хоча ймовірно доступ до певних місць на локації має бути. Просто постійні фрізи, статори та провали кадрової частоти. Регулювання графічних параметрів у налаштуваннях не давало ніяких результатів від слова взагалі. На будь-яких налаштуваннях гра автоматично встановлювала роздільну здатність Full H D, а різниці в графічних пресетах не було абсолютно ніякої. Ну окей. Звуки пострілів не відрегульовані по гучності. У мене в навушниках ледве голова не вибухнула, коли я вистрелив зі снайперської гвинтівки. Я розумію, реалізм, всі діла, так і має бути. Просто снаряд, наприклад, який впав за декілька метрів від мене, він не так гучно вибухнув, ніж постріл моєї власної зброї. Їдемо далі. Визначити за звуками, звідки по вам ведуть вогонь, неможливо. Позиціювання немає взагалі. Крапка. Хоч я і грав у мультиплеєрний режим, все одно грав з ботами, бо ніякого підбору гравців не відбувалося. Ну і звичайно ж проти ботів, як і повинно бути. Так от це не просто боти, це супертермінатори, які вбивають вас от в такій темряві, з невідомого місця просто миттєво. Тобто вони це роблять не лише в темряві. Їм взагалі похрін, яка на вулиці погода. Вони бачать вас з іншого кінця локації. Тому, бляха, героям слава! Є, звичайно, турнікет, яким два рази можна себе поставити в стрій, але в такій темній дупі взагалі нічого не видно. А кожного разу розробники намагаються продемонструвати цю кляту ніч, бо час в грі йде дуже швидко і за п'ять-сім хвилин гри проходить десь чотири дні. Я знову ж таки розумію реалізм, всі діла, але ж це гра, треба хоч щось бачити. Коротше, поки що для мене не зрозуміло, як можна грати за бійця, в якого немає приладу нічного бачення, вночі. Бо якщо увімкнути ліхтар, який окрім вас ніхто ніколи не вмикає, одразу смерть. Реалізовано постійне гойдання камери, навіть якщо нічого не робити. Типу гравець жива людина і не здатна тримати зброю в одному положенні і прицілюватися без хитання прицілу. Текстури мильнуваті і недороблені, деякі зовсім мають базовий вигляд. Теселяція не дуже крута, бо купа з цеглою виглядає як суцільний конус з намальованим на ньому будівельним Сміттям. У стімі зазначено, що гра має український переклад. Вона його дійсно має, і бійці кричать на полі битви українською. Але якщо виставити солов'їну в налаштуваннях, інтерфейс гри все одно англійський. Дуже шкода, але й читати особливо немає що. Ще дуже багато роботи, прямо дуже. Проєкт страшенно сирий і можна сміливо сказати, що практично неграбельний. Оцінити всі механіки просто неможливо, бо коли весь твій час уходить на постійний перезапуск гри, а можливо і всього П К, то таке не може приносити задоволення. Підводячи певні підсумки, хочу сказати, дуже добре, що творці переглянули своє ставлення до армії гівна, і тепер немає можливості грати на їхньому боці. Сподіваюсь, що так і залишиться надалі. І розробники зможуть здивувати геймерів новими цікавими режимами, окрім захоплення точок. Технічно гра ще дуже далека навіть до бети, не кажучи вже до релізної версії. Побажаємо творцям натхнення і наснаги і завершити врешті-решт цей проєкт, щоб ним могли пишатися українці, а не кидати в нього лайно. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи грали ви в демку і який ваш досвід в цьому питанні. Підтримуйте З С У, доєднуйтесь до нашого Дискорда, всі-всі-всі посилання ви знайдете в дописі. Героям слава!